Вітаю, мене звати Катерина Одарченко, і, як знаєте, останні 8 років ми активно працювали над налагодженням транспарентного, прозорого діалогу між бізнесом, владою і суспільством. І нарешті в Україні був прийнятий закон про прозоре лобіювання, і, на мій погляд, цей закон буде основою, в тому числі для прозорих процедур відновлення і співпраці між Україною і тут представниками з Сполучених Штатів. Тому вітаю всіх і запрошую активно долучитися як до діалогу про механізми, власне, імплементації, да, цього закону про лобіювання, так само і до розвитку інституцій, бізнес-асоціацій, профільних асоціацій, advocacy рухів, різноманітних громадських рухів, які, знову ж таки, роблять grassroots і advocacy campaign. І, звісно, ми будемо раді також консультувати вас і запрошувати на ряд заходів і на Government Relations Forum, які ми щороку проводимо. Дуже дякую, наснаги нам усім.
Like you all fairly easily.